Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Передусім хочу дуже велику висказати подяку моїм глядачам, які дивилися попереднє відео і зрозуміли, і зрозуміли, в чому подвох. Я вам писала е, допис, що мені снився сон, що снилась велика змія з головою щура, вона до мене рипається, нападає. І ось я вирішила, ну, трішки перевірити свій канал, тому що я ось так відчула, що на моєму каналі є такі також різні щуренята, змієнята. І я сказала, що всі, хто лізе до тарологів, хай вони отримають щось в одне місце собі, летюче. І спіймалося на цю вудочку, ну, не, не дві змії, а таких два кобриняти, чи таких щуряти. Такі вони вирішили погризатися зі мною. Це дуже добре, що вони виявилися, я їх заблокувала і вони отримають все, що вони там мені понаписували. Також виявився один собаконенависник, він також йде в баню. Мій канал для добрих, щирих людей, які цінують свої особисті кордони, самі ні до кого не лізуть, але якщо до них полізуть, то всі дізнаються, що добро має бути з кулаками. Тільки так. І, як говорили в Святому Писанні, хто не за мене, той проти мене, і хто з мечем до мене прийде, той від меча й поляже, і око за око, зуб за зуб. Тримайтесь цієї версії, тому що завжди негативні, агресивні люди розраховують на те, що вони плюнуть вас, а ви будете мовчати. А ви маєте або створити собі такий образ, щоб навіть ніхто не намагався своїми оцими незрозуміло чим до вас чіплятися. Або ж якщо вже вчепився, то дати таку відсіч, щоб воно до вас більше ніколи не лізло. І дітей своїх так вчіть, тому що ось читаєш за цей булінг, дитину в школі цькують, цькують, а вона не може за себе постояти. Навчайте своїх дітей, щоб вони в разі якоїсь ситуації до вас зверталися і все це розказували, щоб якщо дитина сама не може справитися, щоб вона могла до вас звернутися і ви могли відстояти інтереси своєї дитини. Тому що те, що робиться зараз, ну це просто страшно. Навчайте, навчайте своїх дітей, щоб вони мали свої особисті кордони, при цьому були вихованими, культурними і не зачіпали інших людей. Тому що зараз, якщо подивитись, дуже-дуже токсичне суспільство. І треба... Треба, щоб добро було з кулаками. Ось це, що я вам хотіла сказати. Давайте подивимося, що чекає Київ у дві тисячі двадцять шостому році.
Я ще такий прогноз не робила. Давайте подивимось місто Київ. Що чекає місто Київ в дві тисячі двадцять шостому році? Чи покращиться оця ситуація з блекаутом? Чи вирішиться? Тут дев'ятка пентаклів, дев'ятка жезлів, десятка кубків, відлюдник. Ну, важкувато, звісно, йде з відновленням енергетики, поки що померзнете, на жаль, деякі. В деяких, звісно, хто автономний був, вже давно готувався, слухав мої прогнози, що майте запаси води, майте запаси їжі, що не псується, майте якісь гаджети, щоб у вас було хоч якесь світло, в кого є можливість, купіть генератор. Всі, хто це слухався, в того хоч якось він може виживати. Хто, звісно, дивився позитивних тарологів, то їхні зараз окуляри, оці рожеві, які вони собі надягли на очі, вже склом всередину побились, то ніхто вам не вин-, не винен. Так, ситуація для Києва дуже важка щодо блекаута, і тут будуть максимально робити все, щоб відновити енергетику, але поки що найближчим часом буде справитись важко. Розбита генерація, будуть дуже сильно страждати всі райони, які біля Київської ГЕС. І тут може бути якийсь суттєвий удар по мосту, по дамбі в дві тисячі двадцять шостому році для Києва. Давайте подивимось Чорнобиль, тому що постійно-постійно я вам говорила, і сон мені снився, і на картах показувало, там ситуація критична. І в будь-який момент там може бути велика біда. До речі, я вам в лютому минулого року передбачила була, що буде удар по Чорнобилю. На жаль, мало хто подивився той прогноз. Дивимось. Чорнобиль, Славутич, ось що там. Лицар Пентаклів, місяць, паж жезлів і трійка пентаклів. Ну, будуть бити, очевидно, по підстанціях, які живлять Чорнобиль, можуть бити в районі самого Чорнобиля по атомній станції. І, на жаль, ми можемо почути новини. Дивіться, вісім мечів, смерть. Ми можемо почути новини, що є радіаційне забруднення і, знову ж таки, що на Чорнобилі якась велика критична ситуація, яка буде викликати великі обмеження. Тобто завжди майте все, що необхідне, якщо станеться якась критична ситуація з АЕС. Неважливо, Чорнобильська АЕС чи це ЗАЕС. Зараз на Чорнобиль дивилися. Тут буде, як варіант, можливо, якийсь, знову ж таки, блекаут будуть робити щодо Чорнобиля. Хоча ця станція як і не функціонує, але все одно, якщо далі пошкоджувати цей саркофаг, то буде велика біда. І росіяни на це, на жаль, націлені, тому хто проживає в тих районах, всі робіть практику хоно-поно-поно, запасіться на всяк випадок медикаментами, які необхідні, завжди, щоб у вас був запас води чистої. Ну і все одно молимось і сподіваємось на краще. Мені дуже-дуже багато людей писали відгуки про практику хоно-поно-поно, як вона їм допомагає. Я вже неодноразово записувала відео, як робити цю практику. Я вам рекомендую дуже, щоб ви також спробували і подивилися, чи є результати у вашому житті. Давайте подивимось, влада в Києві. Чи, чи буде щось, якась зміна, чи щось чекає Кличка? Давайте подивимось. Імператриця, вісім пентаклів, четвірка кубків, шут. Будуть постійно-постійно намагатись Кличка обнулити, тому що викликати у людей робота, незадоволення, давайте когось нового, і влада вже ну, якогось іншого свого кандидата хоче туди поставити. Якщо брати щодо, щодо Кличка, також тут буде якась, знову ж таки, перестановка у владі тут будуть, і це буде пов'язано, будуть пояснювати, що ви не забезпечили місто, щоб не було блекаутів, щоб не було проблем з опаленням і так далі. Тому тут, тут буде атакуватися Кличко і надалі. Чи встоїть він, чи ні, час покаже, а поки що по прогнозу показує, що він в дуже сильному розпачі від того, що відбувається в місті, що немає опалення, води, розбита енергетика, і він намагається акумулювати всі ресурси, задіяти всі можливі нестандартні, нестандартні зв'язки, з, в тому числі за кордоном, для того, щоб отримати підтримку для Києва, щоб вирішити питання з опаленням. Мечі часто показують е, Електрику, електрони. Струм – це рух заряджених електронів, і ось дуже часто туз мечів, паж мечів часто показує електричний струм в моїх розкладах. Будемо сподіватися, що ситуація в Києві виправиться на краще. Давайте подивимось, чи є загроза якогось підтоплення в Києві, що тут буде показувати. Чи є якась загроза серйозного підтоплення в Києві? Сімка жезлів, королева кубків, п'ятірка жезлів, туз пентаклів. Тут показує, що можуть бути якісь підтоплення, але вони, ну, не такі глобальні. Тут, можливо, це більше якісь стихійні лиха чи якісь руйнування об'єктів, як там вже метро затоплювало. Також по вежі, то це може бути і удар, звісно, по Київській ГЕС, по дамбі, так що туди росіяни постійно б'ють. Але це не глобальні якісь затоплення, мені тут такого не показує. Будемо сподіватися, що так і буде, що Києву вдасться обійти ось таких цих глобальних руйнувань і загроз. А якщо є якісь підтоплення, то, звісно, владі міста треба підготуватися для того, щоб запобігти нові підтоплення у метро, нові підтоплення на вулицях Києва. Також можуть бути підтоплення внаслідок прориву інфра... об'єктів інфраструктури. Ось ці труби, коли прориває підтоплення. Так само зараз труби рве від холоду. Ось я б більше на таке трактувала, ніж прям затоплення через те, що, ну, щось таке глобальне масштабне сталося і весь Київ затопило, як було там в Херсоні і на лівому березі Херсонщини. Я б так все-таки не трактувала ці карти, але час покаже. Хай майбутнє виправиться на краще. Дякую, що ви були зі мною на каналі. Хай у вас все буде добре. До зв'язку.